Вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, дякую вам за вашу присутність, за ваш час. Не забувайте підписуватися, це є ваша подяка за мою роботу. І зараз будемо розглядати, що відбувається у нас в Україні, в світі. Тобто перегляну всі ті питання, які будуть звучати, і маю надію, що це для вас буде корисним. Чи зможемо до кінця року відрізати від Росії Кримський полуостров? До кінця року. Чи буде відрізано Кримський полуострів? Ну, мені показують тузи. Якісь будуть певні успіхи. Можливо, не на сто відсотків. Там же ж у них, може, там наземний шлях лишиться, може, щось одне лишиться, чи той міст, чи наземний шлях. Але по тузам ми бачимо дуже добрі новини. Це успіх, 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 який завдяки вдало проведеної креативної роботи. Це тобі і партизанська робота, якісь вибухи, і це, врешті-решт, земля. Ну, принаймні, я так думаю, якщо це показують мені королеву Пентаклів, можливо, наземний шлях буде перекрито і лишиться їхній міст тільки. Так, Запорізький, Херсонський, Донецький. Дивіться, карт багато не зможу підняти. Щодо Запоріжжя, по напрямкам, вони тут показують башту, тобто вони є розуміння на Донецький, на Запорізький напрямок. Тягни, не тягни, скільки не тягни, там не будемо, будемо мати такого успіху. Тобто там є багато ресурсів, все, але в них є розуміння, що, можливо, прийдеться від цього відмовлятися. Херсон. Скільки тягни, не тягни, можливо, Херсонський напрямок. Хаос, хаос, ми не знаємо, що може бути, як воно буде, як не буде. Тобто в цих двох напрямках йде якась невпевненість, розгубленість і відчуття того, що м- нема сенсу. А ось на Донецький напрямок вони тянуть, працюють і лишаються там. Карта сили. Ну, із всієї колоди сила, цей аркан показує максимальну силу. Максимальну силу, бо вони вважають цю територію дійсно своєю. Запорозька і Херсонська область – це таке собі, так? Вони там вирішать, це Росія, Росія, але вони захопили це в минулому році, розумієте? А все ж таки Донеччина захоплена раніше. Тому вони туди стягують для того, що вони кажуть, це наш дім, і там повинно бути максимально всього. Тобто, тепер я розумію цю картинку, про що йдеться мова. Тут так, ну ви ж розумієте, так, що відбуваються певні події і такий, такий розвиток подій, що, звісно, так не буде, що ці всі території разом з Донецьком, з Луганськом, Кримом, Запоріжжя і Херсонська область це не лишиться. Все ж таки Україна буде забирати. І в першу чергу це йде Запорізький напрямок і Херсонський напрямок. А вже Донецьк, Луганськ і Крим, це, як я завжди казала, це останеться на потім, це вже потім вже будуть ці розборки. Тому їм Донецький напрямок наразі сьогодні найважливіший.
Ну і так як ми спостерігаємо ці бої за Авдіївку, Авдіївка в нас є як вхідні ворота в Донецьк, тому вони тримаються і тому вони туди, на той напрямок, кидають максимальну силу, щоб втримати оці адміністративні кордони, принаймні Донецька і Луганська. Ну, Авдіївка – це зараз це питання номер один, це на сьогоднішній день, я так розумію, якщо, якщо росіянам вдасться, тьфу-тьфу-тьфу, Господі, не дай Боже, страшний сон, заволодіти тою Авдіївкою, то це вони будуть вважати перемогою і вони будуть вирішати, що С В О майже закінчили, ми досягли своїх цілей. Ще запитаю, чи вдасться їм добитися свого і заволодіти Авдіївкою? Господи, не, ой, карта смерть зразу падає. Ні, це вже, знаєте, вже сьогодні передивляюся третій раз, навіть не буду більше доставати карт. Карта смерть – це закриття проєкту. Авдіївка не буде їхня. Ні. Можливо, вони мають частковий успіх по пажу Пентаклів, успіх, можливо, вони це, але це не означає, що вони, ні, у них нема можливості, не буде можливості цієї. Знову ж таки, вісім мечів – це стагнація, це неможливо це зробити. Даже навіть якщо в них є там, вони заволоділи якоюсь висотою, чи тримаються десь в якомусь там п'ятачку, там, чи е, з півдня, чи де вони там, чи е, з півночі, як там вони ту Авдіївку ділять, у них немає можливості. Що вони туди кидають масу людей, немає в них можливостей, нема, нема, нема. Все це ілюзія і все це по страшному суду буде закінчено. Оце четвірка мечів, зупинка активної діяльності, тобто все це перетворюється в ілюзію для них. Вони туди кидають силу селенну, там гинуть люди, ці окупанти пачками гибнуть. Вони закидують м'ясом ту Авдіївку, але страшний суд – це просто їхнє покарання, та і все. Авдіївка наша. Він бачить, що оця кучка людей, яка є правителями в Росії зараз, що вони не справляються. Тобто він спостерігає, тримає під контролем, але в нього дуже глибоке розчарування. Каже, вони там зарилися, займаються своїм і не звертають уваги на те, що потрібно звернути увагу. Це ж почає, ви ж розумієте, це ж починається розвал, розкол починається. Китаєць тільки спостерігає, і я думаю, він тому радіє. Йому то на радість. Каже, чого ж він не бачить, що в його родині, в його сім'ї отаке пекло, отака криза наступає. Він все чудово бачить, але просто спостерігає, втручатися не збирається. Це все йому тому що на руку. Бо росіяни його розчарували, особливо останній візит двійника. То китаєць на нього подивився і подумав, що ми з тобою, мабуть, каші не зваримо. От. Або навпаки, як подумав, це добре, що такий лапоть там оце сидить, тепер я буду робити все, що захочу.
Так, чи є модернізація боєприпасів і ракет в Україні? Є. Страшний суд, нам без цього неможливо. Це є для нас альфа і омега, це є початок і кінець, який ми просто не можемо робити. Ще одну карту витягну, на якому. Це те, що змінить долю, ну, колесо фортуни, розумієте? І на, на що змінить? На успіх. Тобто три карти, які я витягнула на модернізацію в нашій країні, одним словом скажу, все добре. Все робиться так, як потрібно. Так, чи зможе вийти Україна на той рівень, щоб не було сторонньої допомоги найближчим часом? Ну, дивіться, це буде виготовлення, воно буде. Щоб це, цей рівень відбувся наразі зараз, ні, повішений. Ми не встигаємо, нема в нас тих таких ресурсів, таких об'ємів. Але на майбутнє так, на майбутнє так, це буде. Не зараз. Чи вистоїть інфраструктура взимку? Вистоїть. У нас є всі козирі. Бачите, два козиря. Певна робота зроблена. Звісно, ну, якщо ми про це розмовляємо з літа, що у нас можливі прильоти по нашим станціям і ми будемо сидіти без світла. Тобто все, що ми можемо, Україна все зробила. Я навіть десь прочитала статистику, ну не знаю, наскільки вона достовірна, що ми вже на сто відсотків готові до зими в цьому плані і що так, ще забезпечення нове є. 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 Тобто ми будемо із світлом, бачите, карта сонечка. Звісно, будуть якісь моменти, королева мечів, це нападки, нападки, обстріли, вони дійсно будуть. Але ось ми бачимо карту помірності. Помірність, ну це, ну, десь може прилетить на подвір'я е, тих енергосистем, <laughs> де вони в нас стають. Ну, десь, може, якісь провода зачіплють. Ну, ну, я не можу сказати конкретно, що це буде саме відбуватися, але це не жахіття. Ми його перенесемо дуже чудово. На те, як ми переживемо зиму і як росіяни, от вони зараз навіть накопичують оті ракети, щоб гатити по енергосистемі, я казала і кажу, ми вистоїмо. Це не буде так трагічно, це навіть не буде половини того, як було в минулому році. Чи була запропонована Україні формула миру? Ну, я так думаю, що, скоріше всього, вона не була запропонована, але тут мені зразу карти відповідають. Те, що інші вважають нормальним, для України це неприємлеме, розумієте? Тобто ті, те, що пропонують Україні, ну, звісно, що пропонують? Здати ті території, поступитися ними, закінчити ту війну і на тому все забути. Україна на це не йде. Ті формули, що їй пропонують, вони не йдуть, ніяк не підходять нам. Оце Україна слухає, слухає і думає, слухайте, скільки вам оце вдовбувати в голову, га? Ну це ж неможливо вже, скільки вдовбувати. Не хочуть розуміти. Не влаштовує Україна, Україну ту, та формула миру, яку їй пропонує спільнота світова. Чи буде змінена та формула миру?
Це, те, знаєте, як скажу, це не те, що формула миру буде змінена. Просто Україна буде йти до своєї цілі однозначно. Вони будуть там пропонувати, спершу хай так лишиться, потім лиште хоч би той то, потім, ну, все вже, все, хоч оставте Росії той Крим. Ні, ні і ні. Україна буде йти, це просто відбудеться воєнним шляхом і все. Як будуть нас підтримувати? Ну, ми не лишимося без підтримки. Ні. Буде якийсь знайдений компроміс. Тут будуть такі моменти, ну ось люди, військові збираються, розмовляють, іноземці, імператори розмовляють. Так, вони будуть пропонувати ще щось, ще будуть пропонувати якусь іще альтернативу, все ж таки. Але буде тут карта швидкості. Тобто, знаєте, я так розумію, що це якось не буде дуже залежати від того, що пропонують Україні. Це буде залежати, що буде відбуватися в світі, ну, зокрема в Росії, так, що там буде відбуватися. І тоді будуть зміни. Але я вам хочу сказати, що що б не відбулося, все буде так, як хоче Україна. Всі території повернуться. Як би то не крутили, не вертіли, які б не були альтернативи там, чи залякування, щось ми вам там не будемо давати зброю, та будуть давати зброю. Будуть. Цей наступник, він уже давно-давно там сидить, він себе вважає, ну, чуть ли не членом сім'ї. Там, ну, як в цьому клані, у цьому в путінському клані, це давно там є ця людина. Ну, слухайте, чому будемо ходити вокруг да около? Ми ж всі знаємо, що це Патрушев. Поки Патрушев виконує всі обов'язки путінські, ну, що робив Путін? То лялька та бігає, просто кривляється на екран, але всі указівки зараз йдуть від Патрушева. Друга справа, чи буде він, чи буде Патрушев наступником. Я думаю, ні, поки не вирішено. Поки не вирішено. Хто це буде? Верховна Жриця каже, почекай, дві кандидатури, і ще дві кандидатури, і стогнація неможлива. Тут такі жахливі карти. Подивіться, що випало. Втрата, трійка мечів, смерть. Знаєте, в мене по цим картам таке відчуття, що ще не одна людина там загине. Я маю на, на увазі високопосадовців, так? Ті, які там крутяться біля Кремля. Я дивилася цю ситуацію, оце зараз з Путіним, поки вони там розбираються, там один одному голову будуть відривати, довідриваються, що не буде кого ставити, розумієте? Тут нема кого ставити, розумієте? Розбите серце, розчарованість повністю, втрати, це траур. До речі, це карта траури, ну, дійсно, це як людина якась помирає. Карта смерть, вона буквально там панує у них. Оце неможливість обрати шлях, неможливі обрати, неможливо обрати шлях. Ну, Верховна Жриця каже, почекай. Ну, тому що у них Можливо, декілька, ну неможливо, а декілька претендентів або угруповувань якихось, у яких е, різні погляди на те, як буде розвиватися їхня Росія, господи, що там розвивати, як буде продовжуватися війна, які будуть стосунки з іншими країнами. І, припустімо, одна групка чи одна людина думає так, інша так, третя по-іншому. І вони не можуть між собою дойти спільного знаменника, розумієте? І тому вони будуть чубитися. Це, оце, поки, це ж оцей показує нам оцей період, оцей важкий період, що буде відбуватися на Росії, і ми будемо спостерігати цю таку дику картинку. Звісно, нам не все дають, ми не все далеко не бачимо. Ну, але в нас є карти, і ми можемо підгледіти, що там відбувається. Ну, коли це ще те таке риторичне питання у Таро, коли? Давайте так. Чи до кінця двадцять третього року, чи будуть офіційні заяви щодо смерті Путіна? Ще ні. До кінця двадцять третього року ще ні. Працюють над цим, як би це зробити. Йдуть активні дії, а це карта тримаємо при собі. Не маємо це ще як розказати. Добре. двадцять четвертий рік, чи буде заявлено? Так, двадцять четвертий рік буде заявлено, бо тут стоїть уже карта мира, обнулення. Це ми вже будемо точно знати якусь інформацію, і для нас це буде дуже радісна подія. Звісно, і ще, ну, це карта між молотом наковальнею, коли ще будуть вирішуватися якісь проблеми. двадцять четвертий рік – це початок, ну, можливо, на Новий рік нам такий подарунок зроблять, як там їх дотиснуть Європа і Америка, щоб вони зізнавалися. Але знаємо, не переживайте, це буде дуже скоро. Це питання місяць, три максимум. Запорізький напрямок. А, можливо, у світі останніх подій, цих звісток про Путіна. Так, вони там є, їх там багато на Запорізькому напрямку, десятка кубків – це дуже багато там людей. Так, вони дійсно, це воєнні люди, це вони не прохлаждаються, туз мечів нам про це каже. Але ви бачите, є карта смерті. Тобто є таке відчуття, що щось підходить до закінчення. Так, вони налаштовані оборонятися. Дев'ять жезлів – це карта оборони, я обороняюся. Але є таке відчуття, що щось пішло не так. Ось такі в них настрої на Запорізькому напрямку у окупантів. Що у наших у З С У на Запорізькому напрямку? Ну, тут, то, в свою чергу, вони чекають о, о певних наказів чи вибору тактики. Є там наші, але тут теж якась така трохи є невизначена ситуація. Тобто, в мене таке відчуття, що всі чогось завмерли і чекають. Чогось чекають всі.
Ну, те, що там будуть руйнування, ну, звільнення територій йде через руйнування, втрати, звісно, буде. Але, так от щось достану, покажу. Але, от дивіться, наші наступають, так, йдуть бойові дії, куди їх діти, вони будуть. Оце вибухи, оце руйнації, звісно, вони будуть. Я не кажу, що це буде, кожен населений пункт буде зруйнований, ні. Десь більше, десь менше. А оце карта виходу. Коли росіяни по трійки мечів розуміють, що це в них три головних болі, вони не вправляються. Тобто вони поогризаються, поогризаються і будуть іти. А ми маємо сонце на виході. Ну, ну що, ну будуть бої, звісно, так просто вони не підуть. Зараз завмерли, чекають, можливо, якихось розпоряджень, чи, можливо, якоїсь техніки, чи тактики, що вони там чекають. Потім будуть бої, будуть огризатися, але вони не будуть тривалими. З якихось населених пунктів росіяни будуть виходити. Ну, бо буде недоцільно, розумієте, гинути. Можливо, дійсно будуть уже розуміти, що цар-батюшка все, то за що гинути, вибачте. Слухайте, дійсно, дефіцит є. От прям таки випала перша карта п'ятірка пентаклів на це питання. Це є конкретна нехватка, це зубожіння. Так, дійсно є, і цим, ну, так, озабочені, так? Але намагаються цю ситуацію якось вирівняти, бо, ну, нема, нема, а якщо їх зовсім не буде, тих боєприпасів, що будемо робити? Тому вступає тут дев'ятка жезлів, яка каже, ну, так, ситуація дійсно складна з боєприпасами, але ж будуть щось вирішувати. Тоді запитаємо, вирішать чи цю проблему? Ну, вирішать. Вирішать тут додавання якихось можливостей, підключення інших країн, можливості вкладання. Тобто, ну, будуть вирішувати цю проблему. Так не буде, що от не хватає буде боєприпасів, ну і не хватає, ну хай то знижується. Так, запитаємо, чи буде налагоджене виробництво? Чи буде? Так. Оце від цього моменту, що, ну, немає. Знаєте, це як ем, ем, переналаштування, тобто від одного йдуть, відійдуть від одного, підуть до другого. Чи це варіант, чи це переналаштування, чи це як на воєнні рейки поставлять промисловість. То ми йдемо від одного і прийдемо до іншого, для того, щоб була активація, ну а по зірки це те, що летить по повітрю. Розумієте? Як перероблять якесь виробництво, якесь, ну, щось будуть пере, пере, переналаштовувати на воєнний лад, отак я б сказала. Чи припиниться?
Вона не припиниться. Я вам більше скажу, ось ми скоро дуже почуємо розкриття знову якогось гучного скандалу, пов'язаного з грошима. Це гроші, ну якісь ресурси, гроші, допомога, що завгодно. Десятка пентаклів – це якісь кошти, а ось вам поруч диявол стоїть. От. Кажуть, повториться стара схема, як коли щось було, і ще почуємо. Тобто, поки йде війна, не припиниться, ще й почуємо, ще когось викриють і, і заявлять гучно, ми, ми будемо чути. Ось, суттєві кроки були зроблені. Карта смерті – це припинення якоїсь ситуації. Розумієте? Оцей хаос по дурню, який був у нас в країні, і карта смерті, тобто смерть хаосу, щось відбувається. Але я не можу сказати, що це прям тотально. Є ще моменти, коли є повішені, тобто нічого не відбувається. Десь відбулося, а десь іще це є. Іще, іще, ну не до кінця, ви ж розумієте. Але я не можу сказати, що сидять, склавши руки. Карта смерть – це дуже серйозна карта. Вона означає як припинення проєкту, тобто проєкт корупція. Так? Оцей хаос, який відбувається, от йому ставлять крапку. Але ж повішений каже, це ж треба багато чого принести в жертву, багато кого принести в жертву, багато що відкритий рот сказати людям, когось повісити. Так, за ту корупцію. І тут стає питання, а як же ж тоді, а що ж тоді? Вся увага зараз на війну. А ну зараз запитаємо, після війни, чи посилиться от активація щодо знищення корупції в Україні? Ну да, мені показують карту боротьби. Оце є боротьба. Боротьба, вони, правда, або вони на мечах е, боролися, то було б певніше, певно, більше було б успіху, але тут на палках. Тобто хтось по шиї буде отримувати. Королева жезлів, вона теж каже, що будуть певні дії. Це, до речі, теж, ну, це гроші, бізнес, це сюди теж буде зроблено. А, каже, буде повторена якась стара схема. Ну, це карта боротьби. Після війни, оце якщо сумувати всі оці карти, якщо їх взяти, подивитися на боротьбу після війни е, з корупцією, то після війни вона, звісно, буде трошки сильніша, ніж зараз. Але це ви ж розумієте, це ж неможливо прибрати за один день, бо навіть за місяць, за півроку. Це така ще мишина возня буде. Да. Так, що буде відбуватися в зимній період, двадцять третій двадцять четвертий рік в Україні? Те, що належало нам, ніде від нас не дівається, карти кажуть. Тобто не буде захоплення нових територій. Україна, ну це, я цю карту називаю жадіно, я своє не віддаю. Так? Оце карта Страшний суд. Це коли відбуваються якісь дуже вагомі події. Події, які пов'язані, ну не, це не про обстріли. Звісно, вони ще десь, ну не десь, а будуть, і обстріли будуть, і будуть там різні гучні заяви. Але це про те, що щось добігає кінця. Взимку ми це відчуємо. А що добігає кінця, це зупинка активних якихось дій.
Оце по зимі буде. Але це не, не зупинка активної діяльності, мається на увазі, що не зупиниться там наступ наш чи фронт. Це взагалі якесь затишшя відбудеться. Е, Дві четвірки, до речі, поруч, це якась така стабілізація в чомусь. Стабілізація. І ще які новини для України. Добрі новини будемо чути, тому що є карта Маг. Маг – це прийшов час діяти, все на твоєму боці, в тебе є всі ресурси, всі можливості. Знову ж таки, карта руху, карта сили, а це карта відходу. Тобто хтось з якихось територій все ж таки виходить, і ми маємо силу. Зима не буде для нас чимось таким, знаєте, вона нас не розчавить. Зима не розчавить нас не тими влучаннями, не блекаутами, які там обіцяють, жахають, цього не буде. Не буде такого, що захоплять нові території і, і ми будемо, ну, сидіти. Навпаки, ми будемо чути дуже добрі новини. Щось буде відбуватися в світі, що це буде, ну, для нас от, ну, так, що нас буде виводити вже на, на те розуміння, на те розуміння, що війна добігає кінця. Зима не буде для нас чимось жахливим. І, до речі, щодо погоди, погода теж обіцяють синоптики, що зима буде цьому році ще тепліше, ніж минула. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся. І давайте будемо разом. Я думаю, вам у мене буде дуже цікаво. До побачення.